Привіт, любі друзі! Вітання з неймовірного міста Лева. Ось я і повернулася в свою улюблену локацію в місті Лева. Храм Святого Володимира, мій район. Квіти, сонечко, наша рідна українська земля, що може бути краще і миліше, що може бути заквіченіше. Вчора ми святкували велике свято православне, Медовий Спас, Маковія. Я дуже добре пам'ятаю, я кожного року, а саме останніми роками я це свято святкувала у Києві. І коли я проходила біля метро, свого метро, так багато маковійчиків, і вони абсолютно відрізняються від чернівецьких. Адже як дівчинка чернівецька, корінням з Буковини, з Чернівців, я звикла до тих букетиків. А у Львові інакші. Але вони всі такі милі, запашні, з маком, з травами і, звичайно, з медом. Медовий Спас – розпочаток цикла християнських літніх свят. Вже рівнодення, рівностояння закінчилося, день потрохи зменшується. Немає такого спекотного сонечка, немає тих потужних проливних дощів. І слава Богу, останні 2 дні було тихо. Я кожного вечора, я розумію, що я у Львові або у Чернівцях, але я кожного вечора молюся за любий Київ, за Одесу, за Дніпро, за Харків, за всю Україну, за Суми, щоб було тихо. Тому що ті жахіття, які були крайніми днями, просто до мурах. Воно болить, воно болить, воно тремтить всередині, і я переймаюся так, як ті люди, тому що я чітко розумію, де ці локації. Янгола-охоронця нашій країні і, звичайно, перемоги з Божою благодаттю на своїй Богом даній землі. Це свято цього року я зустріла у Львові з неймовірним настоятелем цього храму святого Володимира. Тут дуже лагідно, по-домашньому. Стилістика храму дерев'яного, давнього, хоча він збудований в 2019 році, але за давніми традиціями. Я вже робила репортаж з нього, ми розмовляли з настоятелем храму. Я була в 22-му році тут теж на Спасі, але вже потім трошки пізніше, Яблуневому і далі-далі. Як гарно на своїй землі, які привітні люди. Сьогодні дуже багато свят. Сьогодні, до речі, Міжнародний день блюзу. А я робила не один репортаж, як Львову пасує джаз і дощ. Але ж блюз – це варіація джазу. І сьогодні, коли я буду в середньовічному місті Лева, а сьогодні саме в день, зазвичай я займаюся своїми публікаціями, але зрання я все вже встигла зробити, і я полечу, полечу туди, На площу Ринок, до своїх друзів, можливо, буде репортаж з вернісажу, зустрінемось ми з моїм товаришем Гуцулем Іванком, а може, я його запрошу, і він мені заграє на трембіті, як тоді взимку, коли я це знімкувала в правдивому сурдаку, а потім у гуні. Усе буде обов'язково, адже ми під нашим українським сонцем. І кращого немає ніде у світі, в будь-якому місті, у Львові, у Чернівцях, у Києві, у Дніпрі, у Харкові, у Сумах, у Ужгороді, скрізь, скрізь, скрізь на нашій рідній Україні. І людей кращих немає, працьовитіших, щирих, правдивих, з відкритими серцями і справжніх. І це 100% я з певністю вам кажу, як людина, яка їздить світами з дитинства. З величезною любов'ю цього чарівного, літнього, вже серпневого, теплого, лагідного дня з території храму заквітченого святого Володимира, ваша Oksana Demyanishina. На тлі блакитного неба прапор України. Сьогодні не вітряно, і він спокійно-спокійно майорить. На моїй сумочці так само жовто-блакитне серденько. І перстеники в мене сьогодні у двох кольорах. А скрізь ось такі квіточки серпня, які вони милі, які вони чарівні, гладіолуси, маківки, чорнобривці. Краса, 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 неперевершена серпнева краса, гладіолуси. Лавандочка вже закінчила своє квітіння в цьому році. Подивимося, все це я бачу з віконечок, але я завжди цим милуюся. Рукотворна краса. І ось мій любий храм святого Володимира, Володимира Хрестителя, нашої Київської Русі, Руси України. Українська православна церква, Православна церква України, храм святого рівноапостольного князя Володимира Великого, місто Львів. Ось така краса. І скрізь квіточки, квіточки, ось такий чарівний дерев'яний храм. Зелень, блакитне небо, замайорів прапор України. Наше найкраще. А ось і трояндочки. Пару днів назад вони ще були в бутонах, а зараз вже розквітнули. І ціла, ціла, ціла діляночка обабіч доріжки чорнобривців. Ось такі нагідки, гладіолуси з бджілкою-працівницею.
Троянди квітнуть не один раз у році. Закінчиться квітіння одних, розпочинається інших. Я це дуже добре знаю, адже моя мама дуже-дуже гарна садівниця. І чорнобривці, чорнобривці насіяла мати. Завжди співаю цю пісню, тому що її співала моя матуся. І ось такі нагіточки, мальви, і ще гортензії, і ще, уявляєте, рожеві. Метелик, метелик пурхає, мак і хризантемки. Скоро буде королівство хризантем. І юка, яка вже відквітає. Гортензії з білих перетворилися вже в зелені. І неймовірної краси любий храм. А ось і маргариточки, нагіточки і хризантеми. Краса літа і осені. А ось і гортензії і флокси, яких так багато у моєї матусі на подвір'ї. Красота України. Янгола-охоронця Україні і усім українцям. Нехай так лагідно і спокійно буде завжди, в кожній оселі, в наших будинках, в нашій країні, на своїй Богом даній землі. Дай Боже!